Як стало відомо телеканалу НТА, з поінформованих джерел, усі перевертні, як не дивно, працювали не у відділі по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, який дотичний до вилучення дурману, а в карному розшуку. Троє з них були працівниками цього управління в Шевченківському райвідділі міліції Львова. Четвертий працював в структурному міському підрозділі ВКР.
Проведено комплекс гласних і негласних розшукових слідчих дій, в ході яких встановлено, що працівниками одного з райвідділів ГУМВС України у Львівській області вчинялися незаконні дії, пов'язані із збутом наркотичної речовини, в подальшому наркозалежним особам, в подальшому вказаних осіб, після їх так званого затримання проводилися дії щодо вимагання грошових коштів за непритягнення до кримінальної відповідальності.
Скількох жертв у такий спосіб міліціянтам вдалося ошукати, в прокуратурі не говорять. Розповідають лише про один епізод, під час якого, власне, і вдалося на гарячому впіймати банду перевертнів. Під час останньої оборудки з купівлі-продажу та погрози подальшого затримання правоохоронці вимагали від людини 49 тисяч гривень. Зрозумівши, що таких грошей наркозалежному не знайти, лиходії у погонах зменшили свої апетити до 4 тисяч доларів США. Та навіть таких фінансів чоловіку, що попався на гачок, відшукати було ніде. Тож він звернувся за допомогою вже до справжніх правоохоронців. Затримання бандитів провели бійці спецпідрозділу СБУ «Альфа» навпроти торгового центру «Магнус». Сприяла операції також прокуратура та відділ внутрішньої безпеки міліції. Міліціянтам-здирникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Їх також перевіряють на причетність до інших злочинів. Також разом з ними затримали і цивільного посередника, який допомагав у пошуку клієнтів. Триває розслідування.